з нами на прямому зв'язку з Києва, колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Дуже дякую, що приєдналися до нас на BBC. Насамперед дозвольте запитати про вашу реакцію на те, що відбулося сьогодні. не сталося нічого неочікуваного. Росія звикла брати заручників. сьогодні. Вони вирішили взяти в заручники жителів країн Африки. Воєнний злочинець Путін вирішив підвищити глобальні продовольчі ризики по всьому світу. Та Погляньте, хто імпортував найбільше українського зерна. Китай. Китай, і Туреччина, загалом вони імпортували близько 10 мільйонів тонн українського зерна із 33 мільйонів тонн експортованих в рамках так званої зернової угоди, тож вважаю, друзі Росії, передусім Китай, мають натиснути на воєнного злочинця Путіна відновити зернову ініціативу аби попередити продовольчі ризики у світі. Путін сказав, що не були виконані зобов'язання щодо зняття перешкод для продовольчого експорту Росії, так само як не були виконані інші ключові зобов'язання. Чи вважаєте ви, що треба піти на вимоги Росії зараз? Воєнний злочинець Путін постійно бреше. він ніколи не говорить правди. Це постійний обман. Чого хоче Путін він хоче, аби вільний світ зняв санкції застосовані щодо Росії через воєнну агресію проти України. Не було жодних угод досягнутих ООН чи Туреччини, які б передбачали будь-яке зняття санкцій з Росії з російських добрів чи державних банків. Річ у тому, що Путін хоче використати цю зернову угоду для торгів щоб отримати певну вигоду з цієї блокади. Та я переконаний, що нам потрібно знайти новий шлях, як експортувати українське зерно до африканських країн та всього світу. і найкращий шлях це забезпечити воєнний конвой через чорне море та босфорську протоку, аби відвернути загрозу продовольчої кризи та голоду з огляду на те, що ситуація зараз інша аніж 24 лютого 2022-го, Така подія не стала для більшості сюрпризом. Багато країн готувалися до того, аби забезпечити себе від такого браку зерна та іншого українського експорту. Тож, наскільки сильні ця ситуація матиме вплив на вашу думку? З одного боку, це не стало сюрпризом. З іншого це кримінальний злочин погляньте на ціни на пшеницю та зерно. Вони вже різко зросли на 3%. крім того, МВФ вже прорахував, що Україна втрачатиме до 10 мільярдів доларів США на рік. через російську агресію російську морську блокаду та замінування сільськогосподарських земель по всій країні. Тож Україна матиме величезні збитки. це матиме жахливі наслідки для України і дуже серйозні наслідки для країн Африки. І знов таки, Китай і Туреччина були головними бенефіціарами, окрім найбідніших країн. Тож вони мають зробити все можливе для відновлення цієї зернової угоди. Росіяни заперечують, що таймінг цих подій пов'язаний, але не можна не помітити, що оголошення щодо зернової угоди відбулося кілька годин після того, що відбулося з мостом. Це абсолютно очікувано, що Росія призупинить зернову угоду. Щодо Кримського мосту Крим це невід'ємна частина української держави. у міжнародно визнаних кордонах України. І прийде час, коли Україна звільнить усю територію України, зокрема й Крим Щодо цього мосту. Він не має ніякого стосунку до гуманітарної інфраструктури. Це маршрут постачання для російської армії. Ми ні підтверджуємо, ні спростовуємо, що українські силові структури чи українське військо здійснили цю атаку на українській території. Я хочу дуже чітко наголосити на території України, та знову ж таки найкращий шлях це звільнити всю територію України і відбити російську армію. Оскільки я зараз маю змогу звернутися до британської аудиторії, я хотів би подякувати міністру оборони Волесу, адже були певні непорозуміння між Україною та вашим урядом. хочу чітко сказати: ми дуже вдячні народу Британії і її уряду, армії Великої Британії та вашому міністру оборони за все, що ви зробили для України. І я впевнений, що спільними зусиллями ми звільнимо Україну, в тому числі Крим, і відновимо світовий порядок. Давайте повернемося до подій навколо моста. Адже Путін назвав це терористичною атакою. Чи ви приймаєте це? це він терорист. Він терорист номер один у світі. він розпочав геноцидну війну проти української держави. Він порушив усе. що нам вдалося створити після другої світової. він розв'язав найбільшу війну після Другої світової в Європі. Він воєнний злочинець із ордером на арешт від міжнародного кримінального суду. Україна ніколи не вчиняла жодних терористичних атак. Ми захищаємо свою батьківщину. Ми рятуємо український народ від геноцидної війни, яку Путін проти нас розв'язав. Чи очікуєте ви, що міст знову полагодять, як уже було? Вони робитимуть все можливе, але ми отримали певну експертизу, яка стверджує, що росіянам потрібно буде багато часу, щоб відновити цей міст. Наостанок хотіла б запитати вас про саміт НАТО. На саміті НАТО минулого тижня Україна була в центрі порядку денного. Чи задоволені ви тими зобов'язаннями, які взяли на себе лідери НАТО щодо вступу України до альянсу Річ ось у чому. 2008 року я, як спікер парламенту, був один із підписантів листа до членів НАТО із закликом надати Україні ПДЧ. 2008 тисячі ми отримали, я б сказав, дуже негативну відповідь від низки країн НАТО в основному від Німеччини та Франції. цього ж разу, на моє переконання, нашим друзям та партнерам із НАТО вдалося зберегти єдність. Так, я очікував на отримання чіткого запрошення. Та з іншого боку, ми отримали чіткі зобов'язання членів НАТО. що прийде час, коли Україна стане повноправним членом альянсу. І ми отримали реальні результати. Дуже потужний пакет фінансової та військової допомоги для України аби протистояти російській армії та російській агресії. Ми завжди просимо більше в цьому випадку. Я ціную зусилля країн-членів НАТО в тому, аби знайти компроміс та консенсус. Я переконаний, що наступного року в Вашингтоні Україна отримує запрошення і ми без сумніву відзначатимемо членство України в НАТО адже ми на це заслуговуємо. Ми як держава Україна та український народ. Колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк дуже вдячна за те, що розмовляли з нами. Дякую,